Дітки, пропоную вам пограти в дидактичну гру «Одягнемо хлопчика та дівчинку на зимову прогулянку». Микитка та Марійка забулися, яка зараз пора року, та не знають, що їм вдягнути на прогулянку. Допоможемо? Зараз пора року зима. А як вдягаються зимою? В який одяг? Так, в зимовий. Одягнемо Микитку на прогулянку. Що спочатку ми йому одягнемо? Колготки, потім теплу кофтинку. Що ще? Комбінезон, теплі штанці та тепла курточка. На голову ми йому одягнемо що? Шапку. Зав'яжемо шарфика, щоб не змерзла наша шийка у Микитки. Взуємо чоботи. А що ми одягнемо на ручки? Так, рукавички. Тепер ми одягнемо Марійку на прогулянку. Теж ми їй спочатку одягнемо колготки, потім теплий светрик, комбінезон, теплі штанці та тепла курточка. На ножки ми взуємо чоботи. На голову Марійці ми одягнемо шапочку. Зав'яжемо на шийку теплий шарфик і ручки одягнемо в рукавички. Ось завдяки нам з вами Марійка та Микитка зібралися на прогулянку. І вони знають, що вже одягати взимку.